Один із астрофобних фактів, який торкається теми космосу, це те, що космос настільки великий, що наш розум навіть уявити не може, наскільки він все ж таки великий. І поки ви чуєте ці очевидні висновки, я додам, що більшість космічних тіл для нас є справжніми гігантами. Неважливо, астероїди, супутники, планета, зірка – ці об'єкти для людини є тілом грандіозних розмірів, але серед кожних окремих об'єктів є такі, які виділяються своїми розмірами. Щоб трішки розширити об'єм знань і козиряти цікавими фактами перед друзями, коли це і нафіг нікому не потрібно, я скажу, що всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми розглянемо десятку найбільших тіл та об'єктів нашого всесвіту. А перед цим я хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете підтримати канал чи доєднатися, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але головне, в першу чергу донатимо саме на Зе Ес У.
Десяте місце.
Нашу десятку ми почнемо по-скромному з найменших представників космічного світу, а саме з комет. Відомі нам комети насправді не є такими ж і маленькими тілами, бо комети, які ми спостерігаємо, мають кілометрові розміри. Але ж ми знаємо, що комети – це крижані тіла, які виділяють хвіст під час танення, коли вони пролітають у внутрішні регіони сонячної системи. Логічно, що у віддалених регіонах сонячної системи крижані тіла бувають і крихітного розміру, але найбільша відома на сьогодні комета – це Сі дві тисячі чотирнадцять У Ен двісті сімдесят один Бернардинелі Бернштейна. Точні розміри ядра цієї комети у вигляді брудного крижаного валуна точно ще невідомі, бо комета літає десь доволі далеко в ї**ах сонячної системи. Але за останніми оцінками діаметр ядра оцінюється приблизно в сто тридцять сім кілометрів. Щоб краще уявити такий розмір, краще порівняти її з іншими кометами на фоні Землі. Пу-пу-пу, ну як бачимо, не дурно. Але крім великого розміру, комета має також ще й єб розміру орбіту, і найближче до Сонця Бернардинелі Бернштейна пролітає між орбітою Юпітера та Нептуна.
Дев'яте місце.
Астероїди бувають як розміром з козявку, так і розміром з десятикілометрову какаху, яка заруїнить життя цілого тваринного виду. Астероїди бувають і більшого розміру, а ось найбільший астероїд, який літає в сонячній системі, це астероїд Веста. Давайте так, як ви гадаєте, який розмір має ця дуринда? десять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів, двадцять, п'ятдесят, сто? Неправильно, п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. Якщо порівняти її розмір з Землею разом з іншими відомими астероїдами, то...
Ай-яй-яй-яй-яй. Якщо цей астероїд впаде на Землю, він не те що знищить нашу цивілізацію, він стерилізує нашу планету на. На щастя, Веста не є для нас загрозою, бо цей астероїд спокійно літає собі навколо Сонця у внутрішній частині поясу астероїдів. Тому якщо тут є параноїки, то заспокойтесь, Веста не перетинає орбіту Землі.
Восьме місце.
На восьмому місці ми переходимо до супутників, а найбільший відомий супутник – це супутник Юпітера Ганімед. Крім того, що Ганімед найбільший з відомих супутників Сонячної системи, він є більшим за планету Меркурій. Проте Меркурій приблизно в дві цілих двадцять три сотих рази масивніший за Ганімед, бо Ганімед складається переважно з водяного льоду та силікатів, коли ж той самий Меркурій, по суті, це залізно-кам'яна куля з залізною серцевиною. Також Ганімед цікавий тим, що він єдиний супутник, що має власне магнітне поле. Але краще закатайте губу, якщо ви раптом вирішили, що Ганімед якимось там чином захищений від радіації Сонця. Ось вам картинка, яка пояснює ситуацію. Зелений колір – це і є магнітне поле Ганімеда, а чорні лінії – це вже поле Юпітера, в якому він літає і по повній купається в радіоактивному полі. Чи говорить це, що у Ганімеда є полярні сяйва? Скоріш за все, так. Також вчені вважають, що під крижаною поверхнею Ганімеда існує величезний океан рідкої води, можливо, навіть більший за об'єм усіх океанів на Землі разом взятих, але ми це вже сто разів чули, тому це не цікаво. А ще у Ганімеда є киснева атмосфера. Хоча вона дуже розріджена, тонка і як атмосфера вона взагалі... Ба. Тому на цьому все і йдемо до наступного учасника топу.
Сьоме місце.
Коли ми говоримо про найбільшу планету, то на думку одразу приходить Юпітер. Проте хочу звернути увагу, що Юпітер – найбільша планета саме сонячної системи. За межами сонячної системи існує неймовірна купа різних екзопланет, серед яких існують ті, які перевершують Юпітер. Якщо взагалі шукати найбільшу планету, то тут починається возня, бо вчені самі не можуть вирішити, яка планета є найбільшою. В цьому аспекті враховують то діаметр, то масу, то щільність планети, то неточність вимірів, із-за яких дійсні параметри планети постійно змінюються та змінюються. Тому поки астрономи граються з розрахунками, ми візьмемо планету, яка має саме найбільший діаметр. Тому сьоме місце відкриває гігант Хат Пі шістдесят сім бі.
Піди в носки собі насрі. Ця екзопланета є гарячим Юпітером. Гарячий Юпітер – це газовий гігант, що схожий на Юпітер, але він обертається дуже близько до зірки і тому зрозуміло, чого він ж такий гарячий. Середня відстань між цією планетою та зіркою становить приблизно дев'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі кілометрів. Для порівняння, Меркурій віддалений від Сонця на п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих мільйонів кілометрів. За такої низької віддаленості від зірки Хат Пі шістдесят сім бі робить повний оберт навколо своєї зірки лише за чотири цілих вісім десятих земних діб. Ця планета у два рази перевищує діаметр Юпітера, але значно програє Юпітеру по масі, яка становить лише близько третини маси Юпітера, що робить Хат Пі шістдесят сім бі однією з найменш щільних планет, які виявлені досі. Такі планети, як Хат Пі шістдесят сім бі, зазнають надзвичайного рівня радіації. Високоенергетичне рентгенівське та ультрафіолетове випромінювання зірки іонізує зовнішню газову атмосферу планети, позбавляючи її електронів і змушуючи її нагріватися та розширюватися. Саме за цього подібні планети сильно роздуває, а нагріта зовнішня атмосфера, що починає виходити, називається екзоатмосферою.
Шосте місце.
Список найбільших зірок Всесвіту доволі немалий, і це доволі не дивно, бо навіть в нашій галактиці зірок більше, ніж прищів на спині. Одна з найвідоміших зірок гігантів – це Бетельгейзе, але цей монстр навіть не в першій десятці. Найбільша за діаметром зірка – це ж, звісно, наш рідний Стівенсон два вісімнадцять. Ця зірка – це неймовірних розмірів червоний гігант, розмір якого оцінюється в дві тисячі сто п'ятдесят радіусів Сонця. Також Стівенсон два вісімнадцять – один із найяскравіших червоних гігантів. Світність зірки приблизно в чотириста сорок разів більша за світність Сонця. Попри свій надзвичайно величезний розмір, маса цієї зірки оцінюється лише від двадцяти до тридцяти п'яти мас Сонця. Такі параметри свідчать про надзвичайно низьку щільність цієї зірки внаслідку її надзвичайного розширення. Теоретичні моделі зоряної еволюції мають певні обмеження щодо передбачення існування таких надзвичайно великих зірок. Раніше вважалося, що крайня міра найбільших і найсвітліших червоних надгігантів – це півтори тисячі радіусів Сонця та світність, що не перевищує сонячну в триста тридцять тисяч разів. Як бачимо, ну, ну помилялись, ну, ну буває. Стівенсон два вісімнадцять є вражаючим прикладом того, наскільки великими можуть бути зірки у нашому всесвіті, і він продовжує інтригувати астрономів своїми екстремальними характеристиками.
П'яте місце.
Якщо ми вже згадали зірки, то обов'язково треба згадати об'єкти зіркової еволюції. Нейтронна зірка – це один із таких космічних тіл, коли розмір повністю протилежний масі. Утворюючись всередині надмасивних зірок, нейтронні зірки є сильно здавленим ядром цих же надмасивних зірок. І чим більше зірка, тим і більше ядро. А в цей же час і більша маса, яка здавлює ядро до неймовірно малих розмірів. Саме тому розмір нейтронних зірок становить лише якихось там піздючних двадцять кілометрів. І чим більша маса, тим менший розмір. Тому на цей раз ми зробимо виключення і глянемо на рекордне тіло не по діаметру, а саме по масі. І наймасивнішою нейтронною зіркою є зоря... Ох, блять. Пі ес ар джей нуль дев'ять п'ять два нуль шість нуль сім. Останні вимірювання показали, що цей нейтронний вертун важить в дві цілих тридцять п'ять сотих разів більше, ніж Сонце. А ще пісе, пісе, пізду пі ес ар джей нуль дев'ять п'ять два нуль шість нуль сім я назвав вертуном не просто так, бо ця зоря робить понад сімсот обертів щосекунди. Проте діаметр цієї нітрозорі становить лише приблизно двадцять чотири з половиною кілометрів.
Четверте місце.
У космічному просторі зірки віддалені одна від одної на колосальній відстані, із-за чого може здатися, що зірки – це поодинокі об'єкти. Проте це не так. Дуже часто зустрічаються подвійні чи потрійні зоряні системи, а іноді ціла групка зір, що гравітаційно пов'язана між собою та мають спільне походження. Такі окремі групи називають зоряними скупченнями. Один із таких дуже відомих і гарно видимих зоряних скупчень – це скупчення ем сорок п'ять Плеяди. Загальна протяжність цього скупчення може сягати до сорока трьох світлових років. В нашій галактиці є ще більші скупчення, найбільшим з яких є кулясте скупчення Омега Центавра ен ейч ді сі п'ять один три дев'ять. Але найбільше відоме на сьогодні зоряне скупчення знаходиться у сусідній галактиці Андромеда. І четверте місце гігантів Всесвіту відкриває кулясте скупчення Мейл два, він же ен ейч ді сі двісті двадцять чотири джей один або просто скупчення Андромеди. Діаметр Мейл два є складним для точного визначення, оскільки кулясті скупчення не мають чітких окреслених країв. Саме центральна частина, яка є найяскравішою, оцінюється приблизно в сорок дві цілих чотири десятих світлових років у діаметрі. Проте, враховуючи абсолютно всі можливі гравітаційно пов'язані зірки, скупчення сягатиме понад тисячі світлових років у діаметрі. Оскільки, як бачимо, скупчення дуже щільне, точний підрахунок зірок ускладнений, однак Мейл два може містити від однієї до десяти мільйонів зірок. Також деякі вчені припускають, що в центрі Мейл два може знаходитися чорна діра, маса якої приблизно двадцять тисяч сонячних мас. Проте ми її досі не знайшли і це досі не доведено.
Третє місце.
Якщо кожного спитати, які космічні об'єкти ви знаєте, то незалежно від рівня знань з астрономії, у цьому списку будуть чорні діри. Чорна діра, напевно, перше, що нам приходить на думку, коли ми чуємо поняття «далекий космос». Багато чорних дір утворюються у ході зоряної еволюції надзвичайно масивних зірок. Коли ці зорі вичерпують своє ядерне паливо, їхні ядра можуть колапсувати безпосередньо в чорні діри з масами в сотні або тисячі мас Сонця. Проте такі чорні діри не виділяються великими розмірами. Справжні чорні велетні були утворені в ранньому всесвіті, коли існували величезні хмари первинного газу. Завдяки величезному розміру та великої щільності простору ці хмари могли колапсувати безпосередньо в чорне очко. В такий час утворювались квазари. Це надзвичайно яскраві активні ядра галактик, в центрі яких знаходяться надмасивні чорні діри. З масами та розмірами рекордних чорних дір також складно визначитись. Нещодавно наймасивніша чорна діра Всесвіту була краще вивчена, і з потужної жиробасіни вона перетворилася... А, в анорексичку вона перетворилася. Рекордсменом є квазар Тон шістсот вісімнадцять, який має масу шістдесят шість мільярдів мас Сонця та діаметр дві тисячі шістсот астрономічних одиниць. Для порівняння, діаметр орбіти Плутона становить близько сто двадцять астрономічних одиниць. Але є новий претендент на перше місце серед чорних дір – це квазар Фенікс А з зірочкою в центрі галактичного скупчення Фенікс. Цей квазар має чорну діру, маса якої за різними оцінками становить від двадцяти до ста мільярдів мас Сонця. Якщо верхня оцінка є вірною, то її діаметр буде становити приблизно три тисячі дев'ятсот астрономічних одиниць, що робить Фенікс А зірочкою наймасивнішою та найбільшою чорною дірою у Всесвіті, що відома на сьогоднішній день.
Друге місце.
Зірки, зоряні скупчення, подальші тіла зоряної еволюції – це все ж таки не дрібні тіла, проте вони мають одну спільну рису. Бо вони всі утворилися із хмар газу і пилу, що є зоряними туманностями. Традиційні зоряні туманності бувають різні за розміром, структурою, класифікацією, і в мене є окреме відео про зоряні туманності, де я детально розповідаю про ці об'єкти. Логічно, що зоряні туманності бувають різних розмірів, проте є одна така туманність, яка поки що б'є всі рекорди, бо більшу ми поки що не знайшли. І друге місце в нас відкриває Ен Джі Сі дві тисячі сімдесят туманність Тарантул. Це одна з найграндіозніших областей зореутворення, відомих у локальній групі галактик. Свою назву вона отримала через свій вигляд на ранніх фотографіях, де її газові та пилові нитки нагадували лапи тарантула. Якщо врахувати всі хмарні структури цієї хмарності, то діаметр тарантула становить вражаючі тисяча вісімсот шістдесят світлових років. Якби вона знаходилась на відстані туманності Оріона, то займала б третину нічного неба. Також туманність Тарантул є своєрідним розплідником нових зірок, тому що там постійно утворюються нові зірки, а також вона містить найгарячіші та наймасивніші зірки нашого всесвіту. У центрі туманності знаходиться щільне скупчення молодих і масивних зірок ер сто тридцять шість, в якій і знаходиться наймасивніша зірка ер сто тридцять шість а один.
Перше місце.
Всі попередні перечислені об'єкти, хоч то астероїди, планети, зірки, туманності, можуть знаходитися на величезній дистанції один від одного, проте коли навколо подивишся, то неможливо сказати, що всі ці об'єкти існують самі по собі. Всі ці тіла, з яких складається відомий нам космос, утворюють єдину зв'язану гравітаційну систему, яка обертається навколо спільного центру мас, таким чином утворюючи галактику. Зазирнувши за межі нашої галактики, ми можемо побачити, що інших галактик так само багато, як і зірок. Всі вони різних форм та розмірів – кулясті, спіральні, дископодібні, як розмазня, чи... чи взагалі чорті що, самі назвіть, що це таке. Галактики – це найбільші об'єкти нашого Всесвіту. Наша галактика, Молочний шлях, має діаметр приблизно сто двадцять тисяч світлових років. Це прям грандіозний розмір, але не рекордний. Перше місце гігантів Всесвіту відкриває галактика ей сі тисяча сто один. Ця надгігантська еліптична або лінзовидна галактика розташована в центрі скупчення галактик Ебл дві тисячі двадцять дев'ять. Цей галактичний монстр має вражаючий діаметр, що оцінюється приблизно в чотири мільйони світлових років. ай сі тисяча сто один містить приблизно сто трильйонів зір. Немала кількість з них – це великі масивні зірки, які збагачені металами, і саме це робить цю галактику у дві тисячі разів масивнішою за наш молочний шлях. В центрі галактики спостерігається яскраве радіоджерело, яке ймовірно пов'язане з надмасивною чорною дірою. Нам ще невідомі точні параметри і сама наявність чорної діри, але останні дослідження свідчать, що ймовірно в центрі галактики є чорна діра в діапазоні від сорока до ста мільярдів мас Сонця. Якщо верхня оцінка виявиться вірною, чорна діра в центрі ай сі тисяча сто один буде найбільшою та наймасивнішою чорною дірою, що виявлена у Всесвіті.
Пишіть у коментарях, що саме ви не знали із цього відео, які матюки вам сподобалися, які ви порадите дітям, і в яких моментах я обісрався, сказавши щось неправильно. А на цьому у мене все, кінець зв'язку.